22 березня 2023 року. Я пускаю, давайте, дайте мені довіреність.
Яку довіреність?
У працівника, колеги з Чернівецького РЕМу.
Крім посвідчення.
Це посвідчення, він працівник РЕМу.
Добре. Це для того, щоб зайти на роботу. А зараз для того, щоб прийти до мене, довіреність від юридичної особи приватного права.
Це пропуск?
Ні, це на роботу. Закони я читаю.
Вона просто не власник, вона не відмовляється.
Дивіться, у вас в договорі прописано.
У мене нема з вами договору.
Ну, а звідки ви світло берете? Хто вам розподіляє?
У власника є договір, не в неї.
Ну, власника, да.
Власника.
А власника нема зараз.
Ну, а ви приміщення як, орендуєте?
Звертайтесь. Ні, ні, я ніхто тут.
Ви ніхто?
Ні, да.
А що ви знімаєте тут?
Нічого не знімаю. Не працюю, не знімаю, я ніхто.
А що це ви зараз робите?
Стою на вулиці.
Ага.
Ви чогось боїтесь?
Я ні.
Ну, то яка проблема була нашого працівника?
Нема проблем, я вас пускаю. Будь ласка, дайте мені довіреність від вашої юридичної особи приватного права.
Таке чуємо, що ви таке.
А почитайте закони.
Ви почитайте правила користування електроенергією. Ви
Не правила, а Конституцію. Ви визнаєте Конституцію?
А що в Конституції має до правил користування електроенергією? Що там що і окремий підпункт?
Ну, у вас правила вищі, ніж Конституція, чи ні?
Дивіться, наш колега ніяких протиправних дій не робив. Він на роботі.
Ні, да. Без проблем.
Він виконує свої обов'язки.
Хлопці, без проблем. Давайте мені довіреність від вашої юридичної особи приватного права.
Дивіться, у вас в договорі
Чернівціобленерго, будь ласка, довіреність і заходимо. Будь ласка, вже заходимо, довіреність. Будь ласка. У вас немає документів законних, щоб заходити до мене, розумієте? Ваші посвідчення не дають.
Ми можемо вам дати вимогу, власнику дати вимогу, і він винесе лічильник на межу балансу.
Зверніться до свого керівника і скажіть йому, що по закону ви маєте мати довіреність від юридичної особи приватного права.
Ви можете зіслатися на якийсь закон, згідно якого ви вимагаєте?
Можу. Я вам зараз не зобов'язана, мій юрист. Зверніться до мого юриста, вам все надасть.
Нашого колегу інваліда не допускаєте.
Я допускаю, але у вас немає законних документів, щоб до мене зайти.
Він показав вам посвідчення.
Посвідчення — це ніщо. Як знаєте, що таке у поліції посвідчення незаконне? Знаєте? Ви знаєте, що я вигнала. Чекайте, хлопці, ви чули про жінку, яка вигнала ментів з магазину в роботі?
Я бачив це відео. Да.
Оце я. Це я.
Я бачу, да, що ви
Да. У них посвідчення незаконні.
Зараз і органи.
І ви знаєте, що поліція не державний орган, так само, як і ви.
Я поліція.
Ви частна контора, ви працюєте на олігарха Бабакова.
Частна контора, ми оператор системи розподілу.
Ні, ні, ви частна лавочка.
Частна лавочка
Ви даєте себе за державний орган.
Ми не державний орган.
От зараз ви вчиняєте дії незаконні.
Які незаконні дії?
Ну, у вас немає документів, щоб зайти сюди.
Ну, ти кажеш, що ми державна.
Ні, це не документ.
Ми, по-перше, не
Я це доказала, чекай, я це доказала в суді, у мене є суд, я виграла суд.
Тут фізична особа-підприємець Явдошик Тетяна Федорівна.
Пишіть, що хочете, пишіть хоч Кучма або Зеленський пишіть. Да. Чуєте, я виграла суд. Розумієте? Оце все на лоха ви приходите сюди, знаєте?
Ви просто, ну, допустили нашого колегу.
Ви берете, користуєтеся
Я допускаю, це ви не хочете мені надати документи. Заходьте, але ви не маєте законних прав.
Не передбачено.
Передбачено законами.
Вашими словами.
Ні, хлопці. От мій юрист написав, будь ласка, читайте тут, будь ласка, довіреність на право представлення інтересів, будь ласка, хлопці.
Конституцію
Ви ні...
Не кричіть, будь ласка.
Ну, я пояснюю вам. Я пояснюю.
Якби ми всі...
Чому ви... Заходьте, хлопці, але довіреність.
Знаєш, в чому?
Заходимо, але з довіреністю заходимо. Я вас допускаю сюди.
Покажіть мені, де написано, яку довіреність.
Вивчайте у своїх юристів, яку довіреність. Оці посвідчення — це ні до чого. Розумієте?
А правила користування електроенергією ви взагалі читали такі?
А правила користування праскою, ви знаєте? Праскою.
Так, перед тим, як ви ним користуєтеся, мали прочитати би.
Праскою.
А коли ви читаєте?
Ну і все. Будь ласка, я ще...
Читайте умови договору.
Чекайте, я до вас ще з повагою, я би ще хотіла від вас довідку про відсутність захворювань. Туберкульоз, чуму, холеру, кір, краснуху, ковід, коронавірус. А що, а може ви ковідні?
Якщо мене допустили до
Ви прийшли втрьох. Так, довідку.
Якщо мене допустили до роботи, значить я здоровий.
А на це, на ВІЛ, СНІД.
Ну, ще карантин не закритий, ви знаєте, що...
Карантин продовжується. Ви прийшли без довідок.
Передається?
Я не хочу хворіти.
Хтось комусь показує довідку.
Да. Коли я приходила до вас, ви мене не пускали, хлопці. Ваше Чернівціобленерго не пускало.
Вам казали
в карантин. Посилала. А чому ви думаєте, що ви до мене? От зайшли втрьох, принесли мені ковід.
Скажіть, вам сказали, вам казали, щоб ви пред'явили Вам казали, щоб пред'явити довідку.
Довідку, хлопці, довідку. Довідку.
Взагалі не запустили.
Ви думали, що тільки з нами так можна? Ні, хлопці.
А масово не було.
Лично ми
Слухайте, в обленерго
Ну ви там працюєте? Ви там працюєте?
Масово приходять.
Ні.
Як ні?
Ну, Сотні разів, у тисячі разів менше, ніж до нас.
У нас карантин. Давайте.
Ти визначаєш, бач, сотні чи тисячі.
Ні, Так я знаю.
Але все рівно публічне
Це логічно, тому що у обленерго ходить все місто, а сюди ходить тільки певна категорія людей, правильно? То туди
Дивіться, там от власник є, дзвони власник.
Значить,
Ви що, не допускаєте так, що саме?
Я допускаю, дайте мені документи. Ви прийшли без документів, ви ніхто, розумієте?
Я питаю за це. Ви що, покупців не допускаєте?
Ні, не допускаю, тільки зі справками. А ще у мене є одна, чекайте.
Були покупці.
Дивіться. А ще у мене є таке, дивіться, стаття 30, значить, Проникнення до об'єкту без попередньої згоди господарів категорично заборонено. Така дія буде розцінюватися як незаконне проникнення в об'єкт, порушення статті 30 Конституції, що тягне за собою кримінальну відповідальність, передбачену санкціями статті 162 Кримінального кодексу України.
Ну, наш колега, ну, не проникав незаконно. Він
Проник, він зайшов без документів. Мало того, ви зайшли, ви погодились зі мною. Ви зайшли, ви мені винні 2000 гривень. Чуєте, ваш колега? Він зайшов, він прочитав умови, він погодився. Він мені має за білет, у мене білет. Мало того, я вам добавлю, це Київська Русь, це територія Київської Русі, ви маєте мати візи. А, ще я вам додам сюди до свого, хлопці. Ану, ви знаєте, що ми живемо зараз в УССР, СССР?
Сьогодні будуть новини в вечірньому випуску.
Ану, чекайте, в СССР, ви знаєте?
Я не знаю, де ви живете, я живу в Україні.
Ну, я проросійська, сепаратистка.
Вони просто назву змінили, знаєш? От навіть
Чекай, ви знаєте, що ви живете по документах в СССР?
На Україні і працюємо для блага людей тут на Україні.
На благо. Ви прийшли до мене втрьох сюди на благо? Без документів ви прийшли.
У нас зараз громадяни без громадянства.
Ви, ні, хлопці, ні, а я вам скажу, ви...
Нас обдурили, нас всіх обдурили.
Чекай. Ви служите, ви зараз служите хазяїну. Мало того, у вас власник Бабаков, російський олігарх.
Ми не власник.
А ви не чуєте, це проблема. А ви в суд же не ходите.
Для народу України і для блага. Наші колеги, коли...
З тарифами, які зараз повисять в чотири рази?
А хто...
Оце на благо? Що нас,
Хто визначає тариф?
Ми бізнес визнач...
Хто визначає тариф?
Російський олігарх Бабаков.
Визначати народ.
Ні.
Народ має користуватися.
Що ви знищили мій бізнес і бізнес, і всю економіку. Ви всі. Ви служите олігарху Бабакову.
Я перший раз це чую.
А ви знаєте, що незнання законів не позбавляє від відповідальності?
Так же само не позбавляє.
Да, мене так само. А я дуже добре це знаю. І вам має бути соромно.
За що?
За що?
Що таке НКРП КК?
Національна комісія з регулювання електроенергії.
Да.
Національна комісія.
Мало того, ви ще...
Я думаю, що вам повинно бути соромно, що ви нашого колегу інваліда не допустили.
Ой-ой, маніпуляції, да? Що ви кажете? Маніпуляції. Це ваша совість, що ви не прийшли. Довіреність покажіть свою. Довіреність від юридичної особи. Це не дає...
Не зобов'язаний.
Зобов'язані.
Не зобов'язаний. Докажіть.
А що я маю доказувати? Ви доказуєте.
Докажіть пункт правил цей.
Я вам не буду доказувати.
У правилах написано, що при пред'явленні службового посвідчення ви маєте забезпечити доступ до приладу обліку. Все, нема ніяких там довіреностей, ще щось. Які ми що, податкова, чи ще щось.
Ну, довіреності? Стріляйте
Ви путаєте нас з другим органом. Ми транспортуємо електричну енергію. Ви
Дивися, ти предложив, вона відмовилася. У неї є право відмовитися?
Є?